В море ветер, в море буря, в море воют ураганы, в синем море тонут лодки и большие корабли. Корабли на дно уходят.
У тих е, домогосподарств, у кого вже встановлені акумулятори і сонячні панелі, і е, які хочуть бути повністю автономними, на допомогу може прийти вітрогенератор. На прикладі нашого офісу ви бачите на задньому плані, як працює вітрогенератор в цей пасмурний день, коли недостача сонячного випромінювання компенсується вітром. І ми виключили свій відний автомат, і навіть в такий пасмурний день ми є автономними. Е, Тим паче ми заходимо в зимній період, де сонця буде мало, а вітру буде багато. І, е, в такому, е, і при відключенні електроенергії ви будете максимально.